Добрий день, малята! Добрий день! Вітаю вас, мої маленькі музичні друзі! Гадаю, ви не забули, яка зараз пора року. Звісно, зима. Зима щедра на свята. Ми зустрічали свято Миколая, прикрашали ялинку, отримували подарунки. Зима щедра на зимові забави. А які ваші улюблені зимові забави на прогулянці? Ліпити сніговика, кататися на санчатах, з'їжджати з гірки на лижах, кататися на ковзанах. Тож давайте пригадаємо пісню «Ой, ти зимо, зимонька» та заспіваємо її разом. Ой ти зимо, зимонька, білая зима, всі доріжки й стежечки снігом замела, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонька, білая зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ой ти зимо, зимонька, срібні промінці, ми не дуже сердимся, бо ми молодці. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам. Чи знаєте ви, малята, який птах найбільше полюбляє зиму? Холодну воду, прогулянки на кригах? Звісно ж, це пінгвін.
Тож запрошую вас до таночка. Запрошуйте своїх рідних та друзів. Затанцюємо веселий таночок про пінгвінів. Джига снігу.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
А ще я вам пропоную намалювати зиму справжню снігом, сніговиками. І обов'язково надсилайте свої малюнки нам. До нових зустрічей! До побачення!